Добрий день, друзі! У нас сьогодні найсмачніше приготування каші з м'ясом в мультиварці. Як приготувати смачну кашу? А легко і просто. Приготуємо смачну страву разом. Спочатку потрібно обсмажити м'ясо. Відварили одну-дві хвилини м'ясо свинини, у нас реберця. Миємо реберця і розрізаємо їх на будь-які шматки, щоб м'ясо краще обсмажилося. Можна брати будь-яке м'ясо зі смаком та за бажанням. Поміщаємо свинину в чашу мультиварки, додаємо олію, подрібнену ріпчасту цибулю і смажимо це все п'ять-шість хвилин, виставляючи режим жарка. Чистимо моркву і подрібнюємо ножем чи на терці. Її додаємо до м'яса у чашу. Додаємо також два-три зубки часнику. Можна додавати часник і нечищеним. Перемішуємо вміст чаші і все це смажимо ще сім хвилин, виставляючи режим жарка. Помиємо рис. За мірку рису та й води беремо стаканчика від мультиварки. Співвідношення рису й води беремо один до одного. Рис промиваємо в кількох водах. До обсмажених овочів та м'яса додаємо масла. Маслом каші не зіпсуєш. Кількість масла беремо за бажанням. Поверх овочів та м'яса викладаємо промитий рис. Розподіляємо його по всій чаші, не перемішуємо. Рис залишаємо зверху м'яса та овочів. Заправляємо кашу. Додаємо перець чорний мелений, листу лаврового, солі й універсальну суху приправу десять овочів. Ви ж можете додати свої улюблені спеції. Міркою стаканчиком наливаємо у чашу води.
Закриваємо мультиварку і виставляємо режим рис-каша або режим каша. Нехай смачна каша вариться. Займалися своїми улюбленими справами, а неймовірно смачна страва вже готова. Друзі, ну от і все. Нам залишилося подати кашу до столу. Ось і огірочки вже нарізали ми. А пахне каша з м'ясом на всю хату, аж слинка тече. Друзі, у вас є запитання щодо приготування цієї смачної каші? Задайте їх у коментарях, обов'язково одержите відповідь. Сподобалося відео? Ставте вподобайки та поширте відео друзям, щоб ви і ми щасливо жили. Підпишіться на наш канал, у нас найсмачніше приготування страв, які готуємо з любов'ю, на позитиві і на позитив програмуємо глядачів-підписників. Ми віримо, що все буде добре, і у вас, і в нас все буде гаразд. Далі буде.